Друзі, вітаю! Ми знаходимося у Гатному Київської області на огляді приватного будинка. Це наш постійний замовник, інвестор, який будує саме у Гатному. Дуже вже багато будиночків. І ось це вже, мабуть, шостий чи сьомий наш проєкт, який ви зараз подивитеся, як він виглядає ближче. Він утеплений клінкерними термопанелями Royal Facade із плиткою Seven Tones Orange. Це керамогранітна плитка, нагадую, з білої каолінової глини. Основа утеплення 100 мм, спінений пінополістирол, тобто Eps 90. Будиночок загальною площею 160 квадратних метрів, двоповерховий. Ось використана фуга чорного кольору. Ми вже були на огляді цього забудовника будиночків, так, де була використана спочатку фуга графітового кольору, але потім він зрозумів, що все-таки чорна фуга буде виглядати ефектніше, яскравіше. Підвіконня, як бачите, як і у всіх інших його будиночках у нас з граніту. Ми з цим забудовником працюємо вже не перший рік, і це вже п'ятий чи шостий будинок, утеплений клінкерними термопанелями. Коричневий дах, коричнева водостічна система і чорні шви, в принципі, дуже класно лягли тут і дуже файно виглядають. Незабаром тут буде проживати щаслива родина.